Індикатор фешн-індустрії Прикарпаття відзначив ювілей. В Івано-Франківську провели десятий франківський подіум. Щоправда, без самого подіуму як такого врахували новий тренд – проводити модні покази у визначних місцях. Тож ювілей модної візитівки міста відбувся під прозорим дахом пасажу.
Цього року ми вперше проводимо традиційний показ мод. Ні на сцені театру, не в ресторані, а проводимо в чудовому залі, тому що пасаж Гартенбергів виступає нашим партнером. І сьогодні в нас буде традиційний показ.
Таке фешн-дійство, цей заход вже став традиційним в нашій області. І ми сподіваємося, що після сьогоднішнього дня він набуде нового обличчя і нового формату.
На десятому франківському подіумі презентували одинадцять колекцій. Їх демонстрували як початківці, так і вже добре знані у світовому модельному бізнесі особистості. За лаштунками фотосесії на подіумі вбрання для наймолодших, чоловічий одяг, хутра, весільні шати, авторська біжутерія з бісеру та різноманітні аксесуари, а також взуття. Останнім вразив львівський тандем з дизайн-студії «Рептилія», які творять разом вже дванадцять років.
Кожа, она экстравагантная, высокий каблучок.
Цвет.
И, в общем, девочки себя в них еще и комфортно чувствуют.
Она в единственном вообще экземпляре. Даже простая лодочка у нас делается один раз в жизни. И все.
И мы никогда больше не повторяемся, ни с одной парой.
На дефіле босоніж моделей відправила київська дизайнерка Інна Ткач. У її колекції важливий не крій, а якість самої тканини. Це натуральний шовк, оздоблений ручним розписом аквареллю. Мистецький батік на моделях задрапірований найрізноманітнішим чином. Компанію столичним гостям та львів'янам склали місцеві дизайнери. Вже відомі за кордоном, однак не в рідному місті. До прикладу, Олександр Урсуляк. Він за вісім років створив шість колекцій, з якими взяв участь у тридцяти показах в Україні, Росії та Польщі. Його почерк – це використання бойківського колориту та ручного оздоблення.
У нас така сімейна команда, у нас так склалось, що в родині дуже багато покоління ми вже займаємося вишивкою і народними мотивами. А основна ідея для створення колекції було маленьке чорне плаття Коко Шанель. Тобто я, я бачу його так.
Окрім модної складової, франківський подіум зосередився також на благодійності. Одне з творінь місцевої дизайнерки виставили на аукціон, кошти від якого вже традиційно передають до сирітського притулку.